Вітаю, з вами Маруся і це мій канал на YouTube. Сьогодні ми переробляємо, робимо перестановку на моїх книжкових шафах. Як ви бачите, я вже їх звільнила і, власне, поділюся з вами, що це моя друга спроба записати відео, тому що попередні записувалися без звуку. Перша моя реакція – мені захотілося плакати, але оскільки на мені трішечки тоналки, тож я вирішила, що це почекає вечора. Також подумала, що це можливість переробити все заново, зробити краще, тож <laughs> я надіюсь, так і вийде. Ось цю полицю ми не змінюємо. Якщо ви не знаєте, як вона виглядає, я вам в кінці відео покажу. Тут дві полиці Гаррі Поттера, Аліса і фентезі. Все буде без змін. В планах зробити окрему полицю для Once Upon a Broken Heart. Одного разу розбите серце. Я вже бачила, до речі, палітурку, як вона виглядає у Віват. Додати вази з квіточками, ті керамічні і акрилові, які у мене є, а також книги з квітковими зрізами. В планах полиця для жорстокого принцу, але без фанкопопів, бо хочеться акценту саме на обкладинках. До речі, про фанкопоп був запит, цікавилися декілька людей, моїх підписничків, дякую вам. Ви хочете глянути на колекцію фанкопопів, окремого відео не буде, я вирішила, що покажу вам, власне, на полицях, як всі виглядають. Ну і буде, звісно ж, полиця готична, полиця чорно-червоних книг і, мабуть, трішечки кольорових. Планувалася полиця з РМ і Dark Академією, але у мене недостатньо ще книг, щоб це все красиво оформити, тому зачекає. Отже, беріть чай, каву, відео буде довгим, надіюся, цікавим, корисним для вас, тому що я паралельно ділитимуся якимись своїми спостереженнями, лайфхаками. Ви цікавились також, як я прибираю полиці. Тож, беріть смаколики, чай, каву і приємного вам перегляду. Погнали! Почнімо ми з верхньої полиці. Я, до речі, прибрала свої ліхтарики, оскільки на 4 полиці їх уже недостатньо. Ай, якось буде. Як я і обіцяла, квіткові зрізи. Трішечки вони мені затемні на даний момент, можливо, в майбутньому я б хотіла трішечки більш рожевих, як, власне, ось ця вазочка. Дуже мені пасує до одного разу розбитого серця. Стріла, яка теж пасуватиме, і акрилова вазочка Once Upon a Time. Мені здається, вона була в боксі від Fairyloot. Одного разу розбите серце. Нагадую, що перед нею варто було б почитати Каравал, але то на ваш розсуд. Ой. Так, тут потрібно залишити місце для українського видання.
Ще одна ваза акрилова з лавандою. Додам її десь ось тут. І фанкопопчики. Бель. Бель і Пост Малон. Я його не слухаю, мені просто сподобалась фігурка. Лицар в татуюваннях дуже класно виглядає на полиці. Так. Мечиться сукня з жовтими квітками на обкладинці. Як вам? Пізніше покажу ближче. Наступна полиця буде трішечки яскравіша, бо, власне, у мене є ще оранжева ваза керамічна. Книга, яку я вам ще не показувала. Я дивилася десь рік тому аніме по цій книзі, і там, власне, є фраза «Ось ти де, а я всюди тебе шукав». І ситуація аналогічна. Хто читав The Shield, зрозуміє. І, як виявилось, Сарочка Маас дуже любить цю історію і, очевидно, що надихнулася, власне, цим моментом з цієї книжки. От у мене вони тут красивенько будуть стояти. Керамічна ваза з ілюстрацією, яка нам каже, що це книжка начебто з грецької міфології. Воно тут красиво мечиться мені з оранжевими жовтими зрізами. Я зараз роблю такий перехід. У мене є книга з карасями. Тут, власне, чорний фон і теж трішечки голубого, синього. І мені здається, що воно ось так от досить красиво виглядає трішечки ближче. Тут будуть квіти, тут, власне, залишаться закладинки, у мене тут є стікери і ось таке перо. Намагаюся створити перехід з такого яскравого до трішечки темнішого, а взагалі мені хочеться сюди поставити безсердечну Heartless від LitJoy. Але у мене її ще немає. І тут є для неї місце. Можливо, перехід не ідеальний, але, як на мене, виглядає непогано. До речі, ось ця ваза у вигляді книги на морську тематику. Міфічні істоти моря. І тут у мене зріз з моречком. Ну і рибки, і мені здається, що воно все виглядає непогано. Тут дракони є, тут дракон.
Як вам? До речі, про прибирання. Раз в тиждень я витираю ось так от пилюку вологою серветкою і пилосошу. У мене є насадка маленька, і подекуди я навіть проходжусь по корінцям і зрізам, якщо я бачу багато пилюки, бо в мене три кота, в принципі, є що прибирати. І протираю повністю полиці лише коли переставляю книжки. Це раз в 2 місяці, мабуть. Наступна полиця буде з Касандрою Клер, така в чорних, жовтих тонах. І я бачу, що вас треба трішечки опустити нижче, щоб ви бачили цю полицю так, бо її вам не видно від слова зовсім. Угу. Добре. Книги Маргарет Роджерсон також ідуть сюди. До речі, у нас «Чаклунство шипів», здається, так її переклали, вийде у Віват українською. Це одиночна книжка, має ось такий крихітний додаток, який, в принципі, можна не читати, бо історія самостійна. Дуже вам рекомендую. Беззоряне море. Зріз сюди пасує. Олівія Блейк. Шістка воронів. Друга частина і ось такий зріз квітковий, але він, власне, на чорному фоні, тому він теж сюди підійде. Жовтий, жовтий. У мене тут всюди є жовтий, золотко, чорний фон, і, як на мене, мечиться дуже класно. Дилогія Divine Rivals, можливо, не дуже сюди пасуватиме, але їй призначено бути тут. Мені дуже подобаються ось ці зрізи. Дозвольте покажу. Це наче листи з Гоґвортсу. Ну, дуже красиво. Так, що наступне? Маю неймовірно красиву книжку від Шеннон Чакраборті, авторки «Латунного міста». Я люблю цю книжку. Ох, як вона сяє. І тут у мене такий Ронічка. Роні, Ронямба мій. <laughs> Дуже красивий форзац, як на мене, один із найкрасивіших, які у мене є на полицях. Обожнюю. Але саму книгу ще не читала. Я покладу її корінцем. Мені більше подобається. Дилогія Лексі Райан. Ці порожні обітниці. Читала першу книжку, така досить класна підліткова історія. Підліткова, нагадую. Там є фейрі. І дилогія з дуже такими пікантними форзацями, які я вам не покажу. Не можна. От, готово.
Може б то прикрасити фанкопопчиками? Що скажете? Як вам? Можливо, вам погано видно, але я трішечки вас зараз переставлю. Мені подобається результат. Погнали далі. Надіюсь, вам буде дуже добре видно ці полиці, оскільки вони будуть теж одними із моїх улюблених. Тут у мене буде трішечки готики, One Dark Window, а тут Жорстокий принц. Погнали. Беладонна – це, власне, дилогія, а це, наскільки я розумію, доповнення про іншу персонажку. І також має бути ще одна частина. До речі, ви можете помітити, що з деяких книг я знімаю суперобкладинки. Це для того, щоб полиця мала більш естетичний вигляд. Ну, я собі так хочу. У мене ось є ціла коробка, заповнена суперобкладинками, які я не використовую на даний момент, але все може змінитися, якщо мені потрібно, наприклад, білий корінець, а в мене він тут є, суперка, то я от шукала, щоб поставити на саму верхню полицю. В кінці відео, я надіюсь, ви побачите кожну із них. Так що так, якщо вам потрібно, щоб візуально картинка була красива і не подобається суперка, знімайте її, тим більше, що під ними ховається дуже багато золотка і мінімалізм, як на мене. Погнали далі. Нічого не знаю про це фентезі, але тут є фіолетовий, а тут переходить в зелений, вони з черепочками, відповідно, це щось має бути або темне фентезі, або готичненьке, тому теж буде тут. Пасує? Пасує. One Dark Window. Це дилогія і це моя любов. Книжка вийде у видавництва «Небо». Я вже не раз про це казала, щоб ви звернули увагу саме на неї. Друга частина, як бачите, без суперки. Ну, взагалі така красива тут троянда. Це одна із перших романтезі від Fairyloot. Дуже подобається зріз. Грибочки тут теж пасує. Готична серія. У мене тут портрет Доріана Грея, яку я, власне, хочу поставити лицем до нас з вами. Привид опери, збірка оповідань Едгара Аллана По. У мене є навіть фанко з ним. Також Франкенштейн і Дракула. Всі сюди. Він ніби створений для цієї полиці.
Магія. Вся серія «Жорстокого принца» з додатком у мене в оформленні від LitJoy. Це скарб. І я хочу, щоб воно так красивенько було посередині полиці. Плюс у мене в одному із боксів була корона з жолудями, яка, власне, у цій серії створена. Де моє королівство? Ну як це гарно! Мені не вистачить книг, щоб заповнити всю полицю, тому я пропоную сюди докласти декілька книг від Сарочки Маас і продовжити Маас на наступній полиці, тому що там і Трон зі скла багато книжок, і повторки у мене є, і мерчу побільше, тож я думаю, ця ідея спрацює. Побачимо. Так, «Жорстокий принц» українською, це у нас серія про Оука. І у мене тут ще є прекрасне видання від Fairyloot. Це друга частина, погляньте на нього. Хлопчик то виріс. Красота. Сюди ставлю ще дві книги про фейрі, вони теж пасують, як на мене, по кольорам. І вазу. Треба трішечки посунути. Тут у мене знаходиться, власне, теж історія про Ока The Stolen Heir, яка має іменний автограф For Maria від Holly Black для мене. Я вдячна своїй підписниці Ірі за цей скарб, але я одягнула цю книжечку, як бачите, в обкладинку Жорстокого принцу. Ну, бо мені дуже файно подобається, як це виглядає. Пропоную поставити ось ці книжки Маас «Міста півмісяця». Синій з червоним мечиться в нас, власне, з цими книжками. Можливо, секрет оформлення моїх полиць полягає в тому, що я знайома з кольорознавством, я трішечки художниця і фотограф, і мені легше бачити, які кольори поєднуються, як би воно пасувало. Але цього всього можна навчитися, це надивленість. Пропоную вам дивитися людей, які вас надихають, якийсь Pinterest, гортати класні пости, фотографії, все собі зберігати, можливо, щось навіть пробувати повторити. І саме так у вас розвивається ця надивленість, і з часом ви зможете самостійно створювати красу.
Я думаю, ця полиця завершена. Тут бракує мерчу. У мене є свічка з карданом. Як я й казала, тут фанко не буде. У мене тут є ось така свічка з карданом. І ось такі сірнички в пляшечці. Виглядає дуже красиво. Пропоную одразу продовжити Маас поличку. У мене тут гарно мечаться наші обкладинки від Варлок. Це українське видання. Ось так от красивенько і залишиться. По тону дуже навіть пасує. Що скажете? Трон зі скла, мій скарб. Ну і, власне, перша частина трону. Ось цей скарб я вже показувала вам в своєму інстаграмі. Якщо ви на нього ще не підписані, то зробіть це негайно. Ось тут буде стояти. І теж по кольорам тут трішечки мечиться. Так, четверте крило. І ще у мене тут є серія про фейрі, яку я не читала, але мені подобається, як це все виглядає разом, тому я поставлю цю серію сюди. Тут бракує дракона. Це дракон з серії Гри престолів, але я його перемальовувала. Іначе відчувала, що мені потрібен саме синій. Ну, і ще акрилового Азрієля. Готово. Здається, перехід вийшов. У нас тут місто півмісяця, двір шипів і троянд, трон зі скла, дракони і ще фейрі. Пропоную зробити ще верхню і тоді вже опуститися на нижню. Фух, ви знаєте, трішечки спекотно. Наступна полиця у мене, по ідеї, продовжить готику з цієї, і у мене тут будуть чорно-червоні книги, які, в принципі, не пасували би сюди. Але як окрема полиця вони дивитимуться класно, я вам обіцяю. Погнали. Улюблена безніч іде от сюди в кутик. Трилогія від Керрі Маніскалко, яка у нас виходить у Букшеф, має ось такі квіткові зрізи, які теж сюди пасують, вони на чорному фоні. Звичайний чорний зріз, мені таке не подобається, я зняла із суперку. І тут у нас, власне, трішечки золотком пише Book of Night. Це навіть не напилення якесь, мені здається, це якесь фольгування. До речі, мені здається, у нас форзац, ілюстрація на форзаці красивіша. Книга ночі від Голлі Блек вийшла у Віват.
Але ось ця красивіша у Фейрілут. Тут він, до речі, досить дорослий, бо у нас схожий на дитину. Так, ще одна книжка від Голлі Блек про вампірів. Має наче непоганий зріз, такий цікавий. Але я хочу поставити корінцем. Буде сяяти. Ось цю книгу я поставлю обкладинкою до нас з вами, щоб час від часу вона така красива була на відео, на фоні. Як на мене, виглядає дуже гарно. Сяє. І ще одна книга цієї авторки, яку я читала, про наречену Дракули. Сюди. Це книжечка, до речі, від Шелбі Мах'юрі. Не знаю, як правильно. Від авторки «Змії і голуба». Якесь нове фентезі написала, ще не знайома. Нічний цирк, який вийшов у Віват. Дивлюся, вона і так красива, корінець. І зріз прекрасний. Але все-таки поставлю зрізом. У мене така трішечки асоціація з каравалом. Піде сюди. Давайте далеко не будемо відходити від ельфів і фейрі. Хочу зробити тут нижче поличку, куди поставлю фанко-попчиків по Володарю перснів. Тобто у мене є книжка «Гобіт» і Сильмариліон. Ось таке видання 2008 року, яке я урвала за донат. Тож хочу зробити тут таку яскраву полицю з фігурками. Погнали! Коли я сказала яскраве, це буде дійсно яскраве. Почнімо з жовтого, будемо робити перехід. Приклад того, як невдало, хоча, можливо, це так задумано, Fairyloot зробили зріз з лимонами, які ледве там можна розгледіти. Тому ми поставимо корінцем. Підійде сюди. Нефритове місто. Такий красивий зелений відтінок. Неймовірно красивезна книжка. Я не пам'ятаю, чи хтось у нас купляв на неї права. Якщо так, то напишіть хто. Неймовірно має красивий зріз з лимонами. Бачите, зелений мечиться, жовтий мечиться, але оскільки я хочу додати сюди ще й голубий і рожевий, тому ми будемо робити перехід. І перша у нас з дракончиком, до речі, це фентезі вже анонсували ранок видавництво. Вони придбали права на нього. Ще одна книжка з лимонами. Теж сюди, як на мене, теж гарно мечиться. Сильмариліон.
Ось така книжечка у мене про фейрі. Але ми поставимо корінцем. Жовтий. І зараз синього більше дамо. Рожевий, зелений, синій. Неймовірної краси книжка з пташкою на зрізі. Сюди у нас тут і рожевий, і зелений. Ось такі дві красуні рожеві. Сам зріз мені не подобається, але він тут гарно дивиться. Бо він поєднує ці кольори, як на мене. Угу. Як красиво все виглядає. Ну і час додавати більш фіолетового. Дикі асоціації з The Sheet. Ну, це просто Веларіс на обкладинці. Зріз, до речі, теж фантастичний. Сюди. Книга від Ребекки Росс, видавництво РМ. Ну і ми, власне, зробили перехід, щоб поставити Гобіта. Я зняла суперку, тому що вона дуже яскрава. І мені так подобається більше, тим більше має золотко. І останньою книжкою, такою досить темною, але яка, як на мене, поєднує останні кольори, які тут зібралися на зрізі, буде ось ця. Як на мене, гарно мечиться, зараз ще додам фігурки. Що скажете? Гарно вийшло? Мені здається, що так. Гобіт. Тут. Перегрілася камера, і поки вона відпочивала, я зробила полицю. Хочу сказати, що останнім часом техніка мене дуже випробовує. Отже, мені здається, це найкраще рішення, як поєднати таємну історію, щоб вона не сильно виділялася, хоча їй все одно це вдається. Я додала книг з зеленими корінцями та зрізами, щоб зробити такий мінімальний перехід. Якщо я знайду якусь книжечку, яка буде мати такі ж відтінки, поставлю її десь сюди, і воно мечитиметься краще, але, як на мене, це варіант. Тим більше, більше книг в жанрі Dark Academia у мене на даний момент немає. Це все, що є. Це все, що маю. У мене тут серія Багряної королеви, декілька одиночного фентезі, Король відьом — це новинка від Жорж, новинка від Віват Брендона Сандерсона, я думаю, мені дуже сподобається. Ну і, власне, Темна академія. До речі, можливо, хто пропустив огляд боксу, це від Fairyloot мені попалася ось така вежа по Вавилону книжці.
Такий підсвічничок красивий. Головне, щоб Роні його не дістав і не розбив. Отже, на цьому все. Зараз я вам покажу фінальний результат і, можливо, покажу те, що тут лишилося, ось цей весь безлад. До речі, я ще, бачу, пропустила фігурки свої готичні Емілі і Едгара Алана По. На цьому, власне, все. Зараз я вам покажу фінальний результат, покажу те, що залишилося і що на даний момент я не знаю, як розкласти красиво, тому воно рандомом стоятиме десь ось тут. Ну, бачу, я пропустила свої готичні фігурки Емілі і Едгара Алана По. Зараз поставлю їх на полицю. Ага, і ще бачу, себе пропустила. <laughs> Гаразд. Мені теж треба відпочити. Одним словом, завершую, показуємо вам фінальний результат. Я дуже задоволена результатом, хоч і втомлена. Внизу 4 полиці залишаються з абсолютним рандомом, мені вони не подобаються, але вони і так не потраплятимуть в кадр, тому ви їх не будете бачити. У мене залишаються 4 фанкопопчика, в тому числі готичні. Вони відправляються на готичну полицю, це Едгар Алан По та Емілі з мультика, який я, до речі, вам рекомендую глянути осінню. Ну і, власне, залишається Геральт із Рівії та моя персональна, яку я швидше за все. Я б залишила їх тут. Можна трішечки посунути. Вам видно? Ні, вам не видно. Зараз я зміню кут камери і побачите. Не забудьте поставити лайк цьому відео. В наступному, швидше за все, ви побачите дещо прекрасне. Це будуть новорічні іграшки. Не дивуйтеся, я, як потероман, маю досить велику колекцію іграшок, власне, з Гаррі Поттером, тому зараз у мене поповнення, хочу вам показати. І окрім того, там будуть різні фігурки, інші, які можуть вас зацікавити, тож, надіюсь, вам сподобається. Поставте лайк цьому відео, запрошую глянути фінал і напишіть, як вам результат, чи було воно варто того. 2 дні я <laughs> робила ці перестановки. Догори ногами поставила книжку, ну а як же ж? Господи, прости. Вчасно побачила. Та й таке.
Надіюсь, вам сподобалось відео. Напишіть вам, як результат, чи маєте ви якісь питання. Можливо, я щось забула вам розповісти. Наступне відео для любителів новорічних свят. Мене чекає коробка, нас з вами розпаковка коробки новорічних іграшок, і там, власне, буде дещо. Роне, та не падай. Дещо чарівне. Не лише для потероманів, але для потероманів просто така частина чекає. Це деталь того, що там є. І це не просто фігурка, це верхівка на ялинку. Але це ще не все. Там є декілька іграшок, і вони між собою спілкуються, кидаються фразами з фільму. Все, ні слова більше. Чекаю вас на наступному відео. Це буде огляд новорічних іграшок. Не лише для потерманів, там будуть і інші фігурки. Деякі із них, більшість, в принципі, можна ще урвати на Амазоні. Тож, чекаю вас наступної суботи. Підтримайте лайком це відео і дякую вам за перегляд. Якщо є якісь питання, пишіть, підписуйтесь також, якщо ви цього ще не зробили. Знову дякую.